Приїхав з шиномонтажа, давай колесо прикручувати, два болта зірвані, вони вже давно просилися на волю. І це вже нарешті повністю відірвало їх. Думав ступицю міняти, але нещодавно просто замінив там підшипник, так не хочеться вже це все, все розбирати. Способів багато в інтернеті, там шпільки звідти вставляти, але тут аж кожух цей. Ось що стало в нагоді. Пішов в автомагазин, два болта на чотирнадцять, мечик під ці болти і сверло на тринадцять. Пересвер... Пересверлюєш, ну, висверлюєш мечиком різьбу, нарізав і все. Болтики закручуються ідеально. Правда, ще прийдеться пересверлити все в цій штуці. От. А в саме колесо, в саме колесо, як не дивно, підійшло. Не треба нічого пересверлювати, мабуть, просто з часом зносилось, а може тут більше таке йде, отвір більший. Так що якось так. Користуйтеся ідеєю.